Ти на каналі Історія без нудоти, тут немає води, тільки жорсткі факти. Монголи, їх боялися від Китаю до Європи. У тисяча двісті тридцять сьомому році вони приходять на Русь і починається кінець цілої епохи. Київська Русь, колись супердержава, розлітається на шматки. Чому? Зараз розкажу. тисяча двісті тридцять сьомий рік Батий і Субудай починають похід на північні князівства. Рязанське князівство падає за шість днів, міста спалені, жителі вирізані, жорстокість, яка мала психологічний ефект на всіх. Володимир, Суздаль, Твер, одне за одним міста зникають з карти. Князі Русі замість об'єднатися воюють між собою. Грудень тисяча двісті сорокового року монголи під стінами Києва. Місто обороняє воєвода Дмитро, допомоги від інших князів нуль. Шість днів штурму і стіни падають. Київ спалений майже вщент, від сорока тисяч населення залишається лише кілька тисяч. Це кінець Києва як політичного центру Русі. Після Києва монголи рушили далі на Польщу та Угорщину. Русь стала васалом Золотої Орди, князі тепер їздять за ярликами в Сарай-Бату. Торгівля занепала, міста відновлювались десятиліттями. І головне, єдність між князівствами зникла назавжди. Монгольська навала – це не просто воєнна поразка, це перелом у нашій історії. Русь втратила незалежність і ніколи не змогла повернути колишню силу. А як ти думаєш, якби князі об'єдналися, вони б змогли зупинити Батия? Пиши в коментарях. Підписуйся, бо тут історія без фігні.